Ідея термісторів виникла не в наш час. Ще в тисяча вісімсот тридцять третьому році Майкл Фарадей, так, той самий, що відкрив електромагнітну індукцію, помітив, що опір оксидів срібла падає з ростом температури. Тоді він навіть не знав, що винаходить майбутній основний компонент датчиків температури. Але реальне використання термісторів почалось у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, коли Самуель Рубин, він же засновник компанії Duracell, вперше створив придатний до масового виробництва термістор з надійною температурною залежністю. Відтоді від батарей до бойлерів термістори стали невід'ємною частиною електроніки. Добрий день, сонечки! Вітаю вас на каналі Руслана Ігоровича. Сьогодні ми розберемо, що таке термістор, як його зробити, як він працює та де використовується. А тепер влаштовуйтесь зручніше і давайте вчити фізику. Що таке термістор? Термістор – це резистор, опір якого змінюється з температурою. Але що ж таке резистор? У мене є приклад ось таких резисторів, це з мого набору спеціально для дослідів. Ось так вони виглядають. Резистор – це такий компонент, який обмежує або регулює електричний струм у колі. Якщо простими словами, уявіть собі воду, яка тече по трубам. Так от, вода – це струм, а резистор – це коли ми звузимо, наприклад, цю трубу, і таким чином ми регулюємо цей потік. Завдяки цьому електричний струм не йде надто швидко, і ми можемо таким чином регулювати його силу, що допомагає захистити інші компоненти. Основне про резистори. Опір вимірюється в омах. Чим вищий опір, тим менше струму проходить. А нащо нам потрібні резистори? Вони використовуються, наприклад, для захисту від перегріву, зменшення напруги, розділення сигналів і багато чого іншого. Зазвичай вони мають вигляд такого циліндра з різнокольоровими смужками, які можуть вказувати на його опір. Так, ну ми відволіклись, ми взагалі про термістори. Є два види. Перший – це ен ті сі, при підвищенні температури опір зменшується. Другий називається пі ті сі, при підвищенні температури опір зростає. Простою мовою, він відчуває зміну температури і в залежності від цього змінює свій опір. А тепер експеримент. Як зробити термістор з олівця? Для цього, хай вибачать мене мої учні, я трошечки розібрав олівець. А що вибачать мої учні, бо я його давав їм на уроках. А на що я розібрав олівець? Щоб дістати звідти графітовий стержень. На прикладі цього стержня ми можемо побачити, як змінюється опір в залежності від температури. Отже, що нам взагалі потрібно? <laughs> Олівець, як ми вже побачили, чим м'якше, тим краще, мультиметр, крокодильчики або якісь дроти і запальничка. Отже, що робити?
Перше, це дістати е, графітовий стержень. Це я вже зробив. Далі беремо мультиметр. У мене він знову ж таки з набору. Вмикаємо його і під'єднуємо ці крокодильчики до нашого графітового стержня. Чикс. Чикс. Як ми бачимо, у нас одразу показує напругу. І за... Ой, напругу. Як ми бачимо, у нас одразу показує опір п'ять цілих одна десята. От покажу сюди на камеру, сподіваюся, її вімкнув, і сюди на всяк випадок, якщо я ту не ввімкнув. Ні, я перевірю. Нема дурних. Фу. Вімкнув. Так, зафіксували не прибуток, а е, опір п'ять цілих одна десята. Беремо запальничку і нагріваємо наш стрижень. Як ми бачимо, опір впав і опускається нижче. Як ми побачили, опір почав опускатись. І зараз по мірі остигання е, графітового цього стрижня буде опір повертатися у свій початковий стан. Отже, як це працює з фізичної точки зору? Електричний струм – це рух заряджених частинок. У таких матеріалах, як графіт, чим більша температура, тим більше вільних частинок, електронів, і якщо більше вільних таких електронів, опір буде менше. Формула опору виглядає так. Опір дорівнює ро, питомий опір, помножити на L, довжину провідника, і поділене на S, площу поперечного перерізу. Тобто у нас опір провідника залежить, перше, з чого він зроблений, це питомий опір, L – довжина його, тобто чим довше провідник, тим більше його опір, і S – це площа поперечного перерізу. Там, чим менше площа поперечного перерізу, тим більший опір. Але у термістора питомий опір, це табличне значення, змінюється з температурою. Де це взагалі використовується? Насправді термістори всюди, і ось кілька прикладів. Медичні термометри, зарядні пристрої, там контроль температури, батареї в смартфонах, бойлери і праски, кондиціонери і холодильники, автомобільні двигуни. Навіть ваш чайник знає, коли закипіти завдяки термістору.
Наприклад, як це працює у чайнику? Коли ми заливаємо воду в чайник, зазвичай вона холодна. І термістор має високий опір, і чайник гріє собі воду далі. Коли вода закипає, термістор відчуває критичну температуру і він дає сигнал до нагрівального елемента. І чайник автоматично вимикається. І давайте проведемо ще один експеримент. Отже, у нас зараз цей графітовий стержень лежав, в нього зараз опір чотири цілих п'ять десятих Ом. Ми, наприклад, його від'єднаємо і давайте візьмемо інший графітовий стержень. Він відрізняється по довжині, а це від цього залежить опір, до речі. О, тут, бачите, три, три з половиною Ом. Тобто цей у нас більший за довжиною, і тут має бути більший опір. О, бачите, чотири і дев'ять. І давайте тепер, наприклад, а давайте зробимо їх одинакові по довжині. Зробили. Так, давайте перевіряти опір. І так, під'єднуємо. Значить, показує три і дев'ять, три і вісім. Дивимось другий. О, три і дев'ять, три і вісім. І давайте тепер один з них нагріємо. Бачимо, що опір зменшився. Давайте тепер... Фу, воняє. От бачимо, що тут опір приблизно сильно не змінився. Висновки. Що ми сьогодні дізнались? Що термістор – це як електричний термометр. І що його можна зробити зі звичайного олівця у себе вдома. Але усі досліди робити виключно під наглядом дорослих. Ще ми дізналися, що термістор змінює свій опір, тобто те, як він проводить електричний струм, зі зміною температури. І він вже є у твоєму телефоні, чайнику, комп'ютеру і навіть у зарядному пристрої. Дякую вам за перегляд цього відео, я сподіваюся, вам було цікаво. А на сьогодні все. Любіть Україну та фізику. Гарного вам дня!